Ну, він не директор. Получається, не вистачає на всіх просто, получається, роботи. Даним видом діяльності почав займатися депутат Охтирської міської ради, якого звуть Сікун Олег Володимирович. Працівники міліції е, пропонують рідним, тобто займаються рекламуванням його послуг, залишають візитки, беруть, віддають, ну, номера телефонів родичі. Чергова частина також повідомляє, де знаходяться, ну, померлі, на яких адресах, дають телефони рідних.
Бачу, жирний, значить, у нього бізнес нам.
Ми між собою ніколи не ссорились.
Більше десяти років пропрацювали. А цей ось два роки відкрився і зразу корупційні.
Як вони кажуть, як вони кажуть, що ми б'ємося, то ніхто з нас ні один не може про нас, ну як погано. Понятно, що ми конкуренти десь в чому-то, може когось, десь хтось перехватив. Тому що в городі, ну, є такі дні, коли...
Я вже в
Дивіться, ми, виходить,
Все було гаразд, платимо налоги. А зараз міліція відібрала в нас цей бізнес. По останні три роки все хуже і хуже, хуже і хуже.
в принципі, можна номер телефону. Вони не сидять так, як ми. Ми відкрилися, сидимо з восьми.
Ну, це не на
Ну, ну це не на камеру.
Коли я став директором кладбища, ну, до мене ж, ну, сушки обращалися, і мені предложили, щоб е, вони мені будуть платити по сто п'ятдесят гривень за те, що я буду людей направляти до них додому. А я кажу, як? Так, у нас ми працюємо з усіма, і з міліцією, і з скорою помощью працюємо. Пусть наші хлопці, вони, ну,
В С Б У, всем, всем, всем.
хто-то може до мене... Якщо хоч одна людина прийде і скаже, що Секунд сказав, що не дасть місце на кладбище, тому що не, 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 ну, не у нього не скуповуватись, я кажу, я готов, ну, повноваження депутата сложити. Проблеми нашого кладовища, так, є проблема.
Да, ми приходили на прийом на
Не то, що невідомо таких фактів, просто не може, ну, за такі факти не може бути і мови.
Якщо не секрет. Ви ж відказали.
Сума не...
Міліція приїжджала, не, не можна там трогати.
Була проведена службова перевірка і проводилась вона неодноразово по його зверненню. Приїздили працівники управління Міністерства внутрішніх справ України в Сумській області, перевіряли його викладені в його зверненні факти. Ніяких порушень у наших діях виявлено не було.
до вас вже під'їжджаємо.
Представительниця траура несколько месяцев назад зверталась особисто до мене в плані посприять їй в наборі клієнтури. На що їй було відповідано: люди добрі, ви свої, извиняюсь за выражение, вы зарабатываете понятно на чем. И свои личные распри вы, пожалуйста, милицию сюда не вмешивайте. Занимайтесь своими делами, разбирайтесь сами.